Всім привіт! Вітаю на моєму каналі Квітучий дворик. Розпочався вже такий е, літній сезон троянд. Вони вже почали активно квітнути. Хоча цього року вони від холодної весни дуже постраждали, довелося багато гілочок обрізати, практично деякі були у мене обрізані до землі. Навіть думала, що вони вже і пропали, хоча ні. Відновилися, почали рости. Все добре, слава Богу. Трошки хочу показати свою невеличку колекцію трояндочок. Ось перед вами кущик такий гарненький вже цього сезону наріс. Це трояндочка Ельдорадо. Така яскрава, помаранчева, можна сказати, морквяного такого ще кольору. Це саме ця в мене вона вже практично давно. Одна з самих перших троянд. Дуже подобається тим, що вона не довго держить свій колір і сам, саму квітку. Квітка не опадає, пелюстки. Колір, ну так, на сонці вона трішки вигоряє, але не така зовсім геть бліда стає. Досить довго тримається квітка і колір у неї. Бутончик ось такий, ну, такий тугенький достатньо. Що можу ще сказати, що вона е, як, гарно підходить на зріз, так як у ній колючок немає. Можливо, десь аж там унизу, там і то, і то трішки невеличке, так? Ось видно, що немає її колючок. Тому трояндочка така для букетів, от те, що потрібно, підходить дуже гарно. Ось така красуня. Теж цього року довелося її гарно так обрізати, але все ж вона розрослася, ось як видно, квіточок достатньо. Хоча поки що вона така не дуже висока, десь, можливо, десь з метр, трішки більше. Хоча вона, ну, вона взагалі не дуже так і висока була, ну нічого. Зате такий багатенько квіточок цього року. Ось така красуня. Ще така ось цікавинка, новинка останніх років — це троянда Це в мене Тофі називається. Це така, вони відносяться до серії таких коричневих, такі незвичні для нас троянди, такого забарвлення. Тут ось вже така квітка більш розпустилася, вона більш така світліша, а ось бутон, бутончику, так вона ось така темніша, така карамельника колір у неї, як на мене. Мені дуже подобається. Хоча деяким казали, що тут не подобаються такі, а мені подобається. Запах у неї теж такий, ем, ну, е, ледь відчутний, такий теж, можна сказати, незвичний, не такий класичний, як у троянд ми звикли спостерігати. Ну, кущик в мене такий ще невеличкий, вона в мене молоденька, десь тільки це третій рік. Але бачу, там внизу пагінець дала молоденький. Ось така цікавинка. Наступна ось в мене така рожева, рожева красуня, це в мене Чикаго Піс. Ну, така вона невелика теж поки що. Ну, хоча цей рік ось така трошки вища вона стала. Але щоб сказати, що в неї великі такі кущі в неї, то в мене не було, хоча в мене вона теж вже давненько. Ну, така. Гарна, звичайно, але чомусь не дуже так хоче розростатися. Поряд, ну, про цю, от це Едді Мітчелл. Про цю я навпаки можу сказати, що вона дуже активна, ось видно такий кущ у неї. І це я її була теж дуже гарно обрізала, хоча міг би бути ще більший кущик. Просто я тут її, у мене невеличка така клумбочка, я її не дуже хочу, щоб вона розросталася. Але вона постійно така активна, дуже швидко розростається, пускає багато бутончиків. Ось так вона такого темно-вишневого забарвлення, а знизу така, низ такий в неї жовтенький. Так ось бутончики такі, можна подивитися. Пелюстки, як на мене, такі в неї, наче як оксамитові. Красива теж троянда. Єдиний, можна сказати, мінус — це в неї багато ось колючок. Дуже колюча. Ну, але якщо її не чіпати, то нічого страшного.
Так, ось така красуня ще в мене є. Це трояндочка Шарль де Голль. Завжди хотіла собі такого фіолетову якусь, але ну, вона не зовсім фіолетова. Це вона більш такого бускового кольору. Можливо, є якісь більш такого, більш наближеного до такого фіолетового. Ну, поки що в мене така красуня. Так, а поряд ось така в мене, це моя новинка. Це вона молоденька, в мене тільки а, другий рік квітне, а, тому що кущик зовсім маленький, хоча бачу, теж вона гілочки вже є молоденькі. А, це трояндочка Грос-герцогиня Луїза. А, вона цікава тим, що коли вона бутончик тільки маленький, то вона така світло-рожева, а ось як розпустилася, вона така, теж така, можна сказати, набита, то серединка в неї така стає якась абрикосова, ну, як, я навіть не знаю, як правильно описати. О, а край, крайні пелюстки то вже більш такі, наче як білі стають. А ось як розгорнути, то вона жовтенька. Ну, така цікава, цікава трояндочка. О, ось моя така, можна сказати, любов. З першого погляду, ну, це спрейки, спрейка. Троянда Алегрія називається. Теж, як видно, така яскрава, помаранчева і зразу кидається в очі. У мене раніше зовсім не було спрейок, я не мала, а буквально це в мене вже торік я її придбала. Це другий рік, от вона, вона навіть перший рік дуже гарно квітла, практично весь сезон. А цей рік, то бачу, взагалі ось повно, повно квіток на ній. Дуже така, така нарядна, можна сказати. І що хочу сказати, то мені дійсно з першого разу вони мені сподобалися. Цей рік я теж собі декілька замовила штучок спрейок. Ще вони практичні тим, що в кого не, ну, практично обмаль місця, щоб садити якісь квіточки, то вони ідеально, як на мене, підходять, вони не, не багато місця займають, тому раджу. І великий плюс, що вони практично весь сезон квітнуть. Відцвіли і знов дають бутончики, і знов квітнуть.
Ну, єдине, може, з мінусів, це те, що вони такі практично запаха не мають. Е, ну, але, не знаю, для мене це якби не проблема. Поряд ось така теж цікава. Ну, колись теж були такі популярні. Е, всі хотіли такі зелені троянди такого відтінку. Ну, ось у мене троянда, це Лімбо. Вона, ну, я б не сказала, що вона зовсім зелена. Ну, ось коли в бутонах, то воно, да, зелений такий колір є. Але коли вона вже розпускається, ось така більш квітка розкривається, вона більш така жовта, ну, не знаю, кремова, скоріш така. Хоча цей кущ, цей год мені, мене вона здивувала, такий кущ великий, хоча вона сама теж не дуже така по собі великих розмірів. Але цей рік кущик такий гарний, дуже багато квітів ось дала, прям дуже багато. А наступна ось така моя, ай, не знаю, як сказати, вона й красива, але в той же час і така проблематична троянда. Це Дольче Віта. Ну, по-перше, вона невеличка. Ну, зараз от вона сантиметрів, мабуть, п'ятдесят-шістдесят. Більше вона і не буде рости. Ем, так, ну, що ще в неї такого, як на мене, проблематично, це те, що, ну, можливо, як і всі такі світлі троянди, в неї е, пелюстки такими п'ятнами покриваються, е, тріпси на них нападають. Тобто постійно треба її лікувати, підліковувати. Хоча квітка ось дуже туга, як видно, дуже туга, така набита. І форма така бокалоподібна, е, ну, е, дуже гарна. Ну, дійсно, сама от форма бутона дуже красива. Е, вона більше не розпускається, вона от так, в принципі, так вона і залишається в такому стані, щоб вона повністю відкрилась, не було такого. Сама троянда красива, да, дійсно красива, але трішки-трішки, як на мене, потрібно їй, мабуть, більше уваги щодо її догляду. Ну, але Що ж поробиш? Хочеться краси, то доводиться і піклуватися, доглядати. Наступна ще одна моя красуня, це спрейка теж. Це Ruby Star. Теж неймовірна красуня. Цього року взагалі вона мене здивувала і порадувала. Ось така, така вже по висоті вона велика, можна сказати. Ну, звичайно, не така, як там кущові троянди, але ну, як для спрейки вона дійсно велика. І ось як видно, вона теж просто всипана квітами, просто ем, така цікава, ось вона, як придивитись, така темно-рожева серединка пелюстків, а тут біла. І оце таке поєднання, ну, дійсно виглядає просто неймовірно. Тому просто не можу налюбуватися нею. Красуня, дійсно красуня. Ну і ще ось така у мене трояндочка, така, ну, не знаю, це вона й не плетиста, якась така кущова. Е, досить, мабуть, відома в багатьох дворах зустрічається, особливо раніше, коли було не так багато сортів троянд. Хоча б хотілося б дізнатися цікаво назву її, бо я її не знаю. Ну, єдине, що от як зараз вона квітне дуже гарно, але що вона тільки раз за сезон квітне і все. Хоча буває, що потім дає поодинокі такі бутончики. Ну, але це вже не так, звісно, виглядає красиво, як зараз. Ну, ось така в мене колекція. Ну, звичайно, це не всі, є ще деякі, просто вони зараз в мене не так ще розкрилися бутончики. Тому поки що зняла те, що в мене так є що показати зараз на даний момент. Ось так. На цьому, мабуть, будемо закінчувати. Дякую всім, що були зі мною, за перегляд мого відео. Всім до нових зустрічей, гарного дня!